Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого очікується у грудні. Почнемо з нових сезонів відомих серіалів. З п'ятнадцятого грудня почне виходити другий сезон серіалу «Річер». Сюжет про колишнього військового поліціянта Джека Річера, заснований на одинадцятій книзі одноіменної серії романів Лі Чайлда «Суцільні проблеми та неприємності». Головний герой думає лише про помсту, адже його приятелі з військового підрозділу починають гинути один за одним. двадцять першого грудня вийде другий сезон серіалу антології «Доктор Смерть». Тепер в центрі сюжету буде швейцарсько-італійський хірург та науковець Паоло Маккіаріні, який займався регенеративною медициною. Його пацієнти отримували важкі ускладнення та вмирали, проте він публікував хибні відомості про їхній стан. З двадцять другого грудня повертається мультсеріал по всесвіту Марвел «Що якби?». Він ґрунтується на одноіменній серії коміксів та досліджує альтернативні таймлайни у мультивсесвіті. Кожен епізод показує, що сталося б з тими чи іншими героями фільмів, якби основні події відбулись якось інакше. До речі, більшість персонажів мультсеріалу озвучують ті ж актори, які грали їх у фільмах Марвел. А тепер про нові серіали цього місяця. шостого грудня вийшов французький серіал «Криваве узбережжя» про протистояння наркомафії та поліції Марселю, найбільш кримінального міста країни. Капітан поліції приймає у свою команду новеньку, яка має власні плани, поки жорстокий наркодилер намагається взяти місто під контроль. сьомого грудня відбулась прем'єра підліткової драми «Моє життя з Волтерами». Серіал про п'ятнадцятирічну дівчинку Джекі, яка стала сиротою і тому переїжджає з Нью-Йорка у сільську місцевість Колорадо, у родину своєї опікунки, яка має десять синів. Там головна героїня вчиться дружити, любити та не втрачати надію на краще. З двадцятого грудня почне виходити серіал «Персі Джексон та Олімпійці», заснований на одноіменному циклі пригодницьких романів Ріка Ріордана, по яким вже, до речі, випускали два фільми. У центрі сюжету підліток напівбог, який намагається опанувати свої новознайдені божественні здібності. Зевс звинувачує його у крадіжці блискавки. Тому за допомогою своїх друзів Персі повинен почати пригоду свого життя, щоб знайти артефакт та відновити порядок на Олімпі.
двадцять другого грудня вийде перша частина корейського серіалу «Створіння Кенсона». Події серіалу відбуваються у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли Південна Корея під японською окупацією. У похмурому колоніальному Сеулі підприємець і детективка борються за виживання та стикаються із чудовиськом, породженим людською жадібністю. І, як то кажуть, на десерт у кінці місяця вийде довгоочікуваний спін-офф паперового будинку серіал «Берлін». Сюжет відбувається задовго до подій основного серіалу. Грабіжник з прізвиськом Берлін збирає команду в Парижі, щоб здійснити одне з найамбітніших пограбувань – викрасти коштовності вартістю сорок чотири мільйони євро всього за одну ніч. Також з оригінального серіалу будуть задіяні персонажі Ракель Мурільо та Алісія Сієра. Це всі новинки, які варто очікувати у грудні. Але є ще одна важлива новина. одинадцятого грудня оголосили номінантів на престижну кінопремію «Золотий глобус». Рекордсменом серед серіалів стали «Спадкоємці». Вони отримали дев'ять номінацій. Отже, у категорію «Найкращий драматичний серіал» потрапили такі серіали: тисяча дев'ятсот двадцять три, «Дипломатка», «Корона», «Останні з нас», «Ранкове шоу» та «Спадкоємці». У категорії «Найкращий комедійний серіал або мюзикл» «Баррі», «Вбивство в одній будівлі», «Ведмідь», «Обов'язок журі», «Початкова школа Ебот» і «Тед Лассо». За звання «Найкращий актор у драматичному серіалі» поборються Брайан Кокс, Гері Олдмен, Джеремі Стронг, Домінік Вест, Кіран Калкін та Педро Паскаль. А за найкращу акторку в драматичному серіалі Белла Рамзі, Гелен Мірен, Емма Стоун, Імельда Стонтон, Керрі Рассел та Сара Снук. У категорію «Найкращий актор у комедійному серіалі або мюзиклі» номіновані Білл Гейдер, Джейсон Судейкіс, Джеремі Аллен Вайт, Мартін Шорт та Стів Мартін. А серед жінок Айо Едебірі, Ель Феннінг, Квінта Брансон, Наташа Ліон, Рейчел Броснаген та Селена Гомес. У категорії «Найкращий актор другого плану в драматичному або комедійному серіалі» представлені Ален Рак, Олександр Скарсгард, Біллі Крудап, Джеймс Марсден, Ебон Мос Бакрак та Меттью Макфедіен. У категорії «Найкраща акторка другого плану в драматичному або комедійному серіалі» Анна Ведінгем, Ебі Еліот, Елізабет Дебікі, Джей Сміт Кемерон, Крістіна Річі та Меріл Стріп. Найкращим міні-серіалом, антологією або телефільмом можуть стати «Все те незриме світло», «Сварка», «Дейзі Джонс і The Six», «Попутники», «Уроки хімії» та «Фарґо». У номінації «Найкращий актор у міні-серіалі, антології, телефільмі» представлені Вуді Гаррельсон, Девід Оєлоуо, Джон Гем, Мет Бомер, Сем Клафлін та Стівен Ян. А серед жінок Аллі Вонг, Брі Ларсон, Джуно Темпл, Елізабет Олсен, Райлі Кіо та Рейчел Вайс.
Церемонія нагородження вісімдесят першого «Золотого глобусу» відбудеться сьомого січня. Що ви думаєте з приводу номінантів? За кого будете вболівати або кого би хотіли побачити? Особисто я здивована відсутністю Дженніфер Еністон або Різ Візерспун та незадоволена відсутністю Алекс Борштейн у номінації «Найкраща акторка другого плану». Але вона номінована на Еммі, яка, до речі, теж пройде у січні, хоча мала бути у вересні, але її перенесли через забастовку у Голлівуді. Що ж, це всі новини на сьогодні. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або розказати про цей канал друзям. Також не забувайте про підписку та вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!